Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як за півроку існування <laughs> своєї життєвого циклу може вирости гортензія. Тут у мене, я стою на городі, у мене тут посаджені ряди гортензій на дорощування з відкритого ґрунту, можливо, як хтось для продажу. Тобто так висаджені мої красунечки тут. Такі, це саджанці того року. Вже зафарбовуються. Тут є різні сорти. Я їх називаю сорти X. Це так звані пересорти. Це коли я щось садила, пересаджувала, десь не записала, щось не визначила. Я їх зразу на них пишу X. Такі гортензії я не продаю без квіток. І такі гортензії я висаджую собі на діляночку, і тоді, коли вони підростають, я визначаю сорт, або людина сама приїздить і дивиться, ось подобається їй така квітка, я її викопую, чи по відео, чи вживу, і людина купує собі такі гортензії, вже готові, як можна <laughs> сказати, вже готовий здоровий кущик, але все одно вони ще маленькі. Але до чого я вела це все відео? Ось такі красунечки. <laughs> Ось у мене тут посаджено 5 кущиків. Ось вони так виглядають. Це ось будуть квітувати. Це гортензії, яка була взята брунічкою ще в лютому цього року. Тобто гортензії 6-7 місяців. Я її із стаканчика 200 грамового прозорого стаканчика висадила прямо в ґрунт, коли пройшли заморозки у травні місяці. І перед тим пеклом, як було жарило сонце, я їх висадила сюди. Ось вони всі з бутонами. Ось яке стебло, товщина цього стебла здоровенні. Я їх не формувала, нічого їм не робила. Це був у мене експеримент. Мені було цікаво, як такі гортензії виживуть в польових умовах на сонці. Тут нема ні тіні, нічого. Тут прокладений капельний полив, крапельний, і замульчована земля. Ну, тому це для мене був експеримент, і скажу я вам, дуже вдалий експеримент і висновок який, що гортензія волотиста – це квітка, яку дуже важко загробити. Якщо їй дати води, дати сонечко обов'язково, то все з нею буде добре. Дивіться, які красуні, яким по півроку, із стаканчика 200 мг. Тому не бійтеся, саджайте.